На прохання одного з потенційних власників такого трактора, клієнта мережі магазинів Мотостор, знімаю огляд трактора Dongfeng DG2, який в нас є в наявності за супер акційною ціною. Ось так трактор працює, працює вся оптика, триточкова навіска у цього трактора. Ось так тут позаду все виглядає. Кажу одразу, відсутній буксирувальний гак. Оптика вся працює. Світиться. Ось так виглядає цей трактор. Ну і тепер заглушу двигун і більш детально покажу, розкажу все. Ось так виглядає підкапотний простір. Двигун КМ385, фільтр паливний, фільтр масляний, насос підкачки, повітряний фільтр з циклоном, паливний бак під панеллю приладів, радіатор, розширювальний бак для системи гору, насоси. Ось так виглядає все під капотом. Далі немає передніх противаг. Передні колеса розмірністю 6,50-16. Міст. Дивіться, ось так виглядає міст. Вимикач маси, капот. Уважно. Ось. Коцка, коцка, коцка. Тобто ось тут також. Бачите? Ця сторона, тепер інший бік. Ось вони. Раз, два. Ось так виглядає тут. Тепер тут все ціле, гумовий килимок, панель приладів вже комбінована, сидіння. Називають деякі продавці цю коробку синхронізовану, тобто тут 4 передачі вперед, всі 4 назад за рахунок реверса. Вмикач повного приводу, двошвидкісний ВОМ важелі, тут навіска, крило. Уважно. Ось так виглядає воно. Заднє колесо 11,2 на 24, розбірний колісний диск. Ліхтарі, зашито все, гвинт трьохточки, сам підйомник, міст. Так, ось так все це виглядає. Інше крило. Ось такий міні-трактор зараз обирають, показую всім, тому що поки гроші не оплачені за трактор, звісно, кожен з вас має право купити цей трактор. Телефонуйте 066 949 90 90 і можете купити ось такий виставковий трактор по програмі «Уцінка». Трішки не вистачає Буксирувального гаку і передніх колісних противаг, але і економія 1500 доларів по суті. Дзвоніть 066 949 90 90.